Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на кухні. Так. Ну ладно, вперед ті хай постоять, покажу, як я вкоріняю рози. Я вже давно мала показати, все не встигаю. Вибачайте, ну трошки часу не вистачає. Так. Беру звичайну розу, обрізала. Що воно пішла, врізала геляки. Ось це коло бруньки. Оце бруньочка. Зараз я нижче опущу телефона. Оце бруньочка. Ми коло неї надрізаємо, все відрізаємо. Одна брунька, дві. Де ж та третя? Одна, дві, три. Над нею надрізаємо. І ложимо так, щоб ми не переплутали, де низ, де верх. Так. Тепер коло тієї бруньки знову відрізаємо. Ось бруньочка. Один, два, три. Ось так. Ось. Відрізали. Тепер дивіться, отут, де є коліно, ось так, це відрізаємо лишнє, це тоді відрізаємо. Не хоче зблизити. Ні. А що ж тут таке? Як відео знімаю, зближує, а так не хоче. На полі отак зближує. Ну нічого. Оце коліно, оцей, воно лучше, бо на ньому більше пускає корінці хуче. Його оставляємо один, два, три. Ось. І ось так. Це я беру такі рози, які гарні в мене, що повні. От червона, одна і друга, ті, що в мене ростуть. І розової взяла геляку. Так, тепер тут трошки треба обрізати. Раз, два, три. Ось так. Наріжу. Зараз я ще остальні доріжу, скільки там в мене є, подорізаю, а тоді покажу, що далі робити. Ну, зрозуміли, ні, як? Саме краще це, якщо є ось таке коліно. Ось, ось це. Тоді у вас буде Більше шансів її вкорінити. Ну, по крайній мірі, в мене так получалося краще. Ось. Так. Ось це. І ще в мене таке коліно є одне. Так само я і виноград беру. Стараюся, зараз я покажу, у мене вже стоять в стаканчику виноградинки. Ой Боже, я показувала, як я виноград нарізаю. Відео було в мене на каналі. От, так що показую далі. Зараз поставлю паузу, наріжу ще остальні рози, бо в мене ще один є пагін, ось такий колючий. Ось це з тих самих розів. Це буде в одну баночку, тоді в другу натну і в третю. А тоді покажу, що є далі. Вже як натну всі, то тоді покажу, щоб, я думаю, вже зрозуміли, як натинати. Я беру три бруньки і тоді покажу, що далі. Покамість пауза. Так, романтика при свічках. Беремо кожну ту гілячку і зверху заліплюємо воском. От звичайною свічкою зверху заліплюєте. Для чого? Для того, щоб не пересихав ваш пагін. Бо якщо зверху не закрити, воно буде зверху починати висихати. А віск не дає цьому, перешкоджає. Є, як можна ще й ту знизу заліпити. Нема як, ну то та нижня, вона трошки в тому, як його, до води ближче, то вона так не боїться. Ось так. Зараз ось так завоскуємо, то ті вже я повоскувала. Ось. Всі. Ну, обов'язково якусь газетку підстеляйте, щоб ви на стіл не наляли воску. Ось так. Свічку обібняти, зробити, поки віск м'ягенький, рівною. Бо як палили, то вона на один бік більше переходила. А так остається тоді рівненькою. Так. Все одно на стіл капнула в одному місці. А, так.
О. Ось так. Так. Запхнули воду. Води має бути ось так. Не більше в банці. Бачите? То ще навіть трошки забагато, але поки воно зараз потягне вологу, то вони натягнуть трошки води і останеться менше. Так. Ой, божечку. Ось так. Тут трошки забагато ще води. Зараз я наділю, щоб було менше. Ось так. Більше води не треба. Вони тоді хуче пускають коріння. Так, показую свою лозу. Так, це у мене Наталя поставила, я вирізала ту, як її. Скажіть мені, я скажу вам. Ківі, а те друге актинідія. Ну, вона примерзлений пагін от подоти, то я те відріжу, а це останеться. Ну, подивимося, чи щось з того буде, чи ні. Один пагінчик і ще один є у мене. А цей от доти змерзлений. Зараз ми його теж обріжемо. Ось, це дві в мене актинідії. Це у мене все виноград з тих сортів, що я купляла. Ось. Ще корінчики вони не мають, ну то вони що воно тільки тиждень часу стоять. А може трошки більше, а може півтора, десь так. Ось. Теж зверху всі, якщо виноград брати, зверху всі от воском, бачите? Наталя всі воском позаліплювала і поставила воду мені. Щоб лучше вкорінялося, берете ось тут того, тако ножем, чик, таких дві-три, я в розах поробила. Не всіх, правда, але поробила. Такий розріз кори. От. І вони собі тоді хуче корінці пускають. Саме лучше ставити це, коли у вас під вікном є радіатор. На це вікно, де є радіатор, там поставити. Тоді. Ага, то Наталя моя населяла. Як їх тепер виняти? Ау! Це плетисті рози мають бути. Ой.
Зараз я їх трошки надберу. О, бо дуже-дуже тісно. Ось. Вони вже стоять більше двох неділь, вже почали пускати пагінчики. Ось. Ну, це не означає, що вони вже ото пустили листочки і вони вам 100% приймуться. Тут, аби 50% прийнялося, було б дуже добре. Но я другими способами пробувала вкоріняти, не виходить. Ось таким способом саме більше, саме краще приживаються. Що в воді, на вікні. Саме краще пускають корінці, це коли є радіатор під віконником. Ось. Тут нема, бачите, не надрізала. Десь пропустила. Ось. То вони саме краще пускають корінці. А якщо так, то в теплому місці, десь в сонячному вікні поставити. Так, ці останні ми сюди до винограду, навірно, поставимо трохи. Бо я до тих розів не хочу брати чого. Через те, що ці не плетисті, а ці мають бути плетисті. Ось, і я їх не хочу з тими мішати. Так, ті ще сюди пару штук докинемо. Ось, ну і будемо дивитися. Минулого року в мене трохи поприймалося. Ау, не колися. Ось, не знаю, чи того року приймуться, чи ні. Ну, поставила водичку, а й пару штук вже вони є. Ті вже, ото, що я на город висадила, вже, думаю, на другий рік вони вже будуть гарними пишними корчами зробляться, перезимують, я думаю, файно. І буде у нас така красота. Ось таких 5 баночок. За водою дивиться тут, щоб вона не була високо. Ну і щоб, звісно, не висихала. І ось, оце все, що треба. Зробити надрізи на нижньому стеблі. Три, не більше чотирьох бруньок бажано брати на вкорінення. І бажано зверху закрити воском, щоб вони вам не пересихали. Ось таке діло, ось таке відео. Ось такий в мене, як сказати, процес вкорінення роз. Ось, ще можна влітом, я все збиралася і не вспіла. Оце так, як я інжир вкоріняла, стаканчика з землею прив'язати і таким чином вкорінити. Ну, не знаю. Я не пробувала, брехати не буду. Кажуть, що рози так гарно приймаються. Ну, поживемо, побачимо. Ось так, що тут таке. Так, що зараз? Зараз ставлю на вікно. У мене вікна холодні, бо в мене радіаторів нема.
Ось, але поставлю, де саме сонячне вікно. І хай собі пробують вкорінятися. Ну, і щось і вкоріниться, дасть Бог. Ось так. Ну, там того року трохи вкорінилося. Ось, а цього року побачимо. Все, всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Хто ще не підписався, підписуйтеся, пишіть коментарі, задавайте питання. Всім вам з радістю відповім. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Хай Бог дає нам скорішої перемоги, миру, спокою і затишку. До зустрічі. Па-па-па-па.